А до нас в гості у цей ранковий час завітала психолог-практик Алевтина Шевченко. Пані Алевтина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, ну чому ж погані звички до людини чіпляються швидше і краще, ніж хороші? Тут якось винна генетика, можливо?
Ну, м, можливо, це тому, що е, з- е, той плід, який заборонений, він нам солодшим видається, да? І дуже багато людей, які, е, яким подобається все табуйоване.
А як це до звичок, яке має відношення?
У, усе те, що заборонено. Є такі люди, ну, наприклад, діти, бо ми ж е, в дитячому віці е, починаємо якісь звички, набу- якихось звичок набувати.
Так.
І е, раніше цих дітей називали впертими, а тепер їх називають вольовими.
З характером.
З характером, да. Це хороші діти.
А скажіть, будь ласка, про що свідчать звички людина, наприклад, або гризти нігті, або кусати волосся, або, або дитячі звички, коли смок, смокчуть палець?
Ну, ні, ні, це однозначно, що є якась внутрішня напруга, психічна напруга, яка е, не має легального виходу якогось.
Це якось з дитинства переходять ці звички?
Людина або забороняє собі агресію, або забороняє собі якісь думки, можливо. І от в таких е, діях е, м, тоді е, ця напруга, вона тоді виражається в таких діях.
А ось якось самостійно людина може позбутися тої звички, яка ще, ну, в неї з дитинства?
Ну, давайте спробуємо такий м, спосіб. Е, От, наприклад, якщо ви нігті чи хтось, да, нігті гризе, е, він гризе е, це несвідомо.
Так.
Несвідомо. От у нього щось таке, якась напруга м, наростає, він навіть не помічає, що він це починає робити.
Звичайно, так воно ча- частіше за все і буває.
Так, не помічає навіть цього, е, поки там хтось йому, не- чи він себе з- за цим зловить.
Угу.
А ось, наприклад, можна з несвідомого, згадаємо Фрейда, перевести у свідоме цю звичку.
Так. Свідомо.
Е, помі- Помічаємо по годинах, наприклад, кожну годину, як робочі. Е, сорок п'ять хвилин працюють, п'ятнадцять хвилин відпочивають, у них перекур.
Угу.
І, е, значить, в- в- кожну годину ви три-чотири хвилин, ну, в залежності від інтенсивності вашої звички, гризете нігті, свідомо робите це, обов'язково, да.
Справді? І далі.
<laughs> Відстежуєте цю, або можна відстежувати цю свою звичку. Е, ну, ми ж хочемо її контролювати.
Так, так.
Ну, а як контролювати? Це треба спостерігати за нею. Ну, насправді, самому це дуже важко робити.
З психологом це цілком виліковно.
А в домашніх умовах, якщо там батьки або хтось з домашніх буде тобі на це вказувати, легше позбутися?
І цілком... Ну, дивлячись, який характер. Якщо будуть вказувати, так воно ще більше хочеться іноді гризти, ви знаєте, тому що це за така затятість в характері, да? Отакі, ну, така це обсесивно-компульсивна називається стани, тобто стани нав'язливості, це така трошки затятість. І такі затяті люди, вони не дуже люблять поради батьків, друзів і решти.
Це точно. І на зло роблять. Пані Алевтино, зараз я пропоную е, повернутися до нашої розмови вже після сюжету. Які ж звички мають зірки шоу-бізнесу? Подивіться.
Зірки теж люди, і ніщо людське їм не чуже. Акторка Сара Джесіка Паркер зізналася, що не може позбутися звички покусувати щоку зсередини. Доходить до того, що на щоці утворюються болючі рани. Як тільки вони заживають, звичка повертається. Чи не найпоширеніша погана звичка зірок – гризти нігті? Роблять це і футболіст Девід Бекхем, і співачка Брітні Спірс, і акторки Памела Андерсон та Крістен Стюарт. У мережі є повно фото, на яких Андрій Малахов також підправляє манікюр зубами. Але нігті можна не тільки гризти, а й колупати, як це робить Ліндсі Лохан. Натомість Джастін Тімберлейк усіма силами бореться зі звичкою длубатися в носі. За цим непристойним заняттям не раз застукували і Мішу Бартон, а також супермодель Сінді Кроуфорд і вітчизняну зірку Дану Борисову. Якщо розглядати їжу як шкідливу звичку, то можна згадати і про відому зарубіжну зірку Кемерон Діас. Будь-які смачні і здорові їжі актриса віддає перевагу гамбургерам. А от Мері Кейт Олсен, навпаки, страждає від залежності на анорексію.
Ми подивилися на звички зірок, згадала всі свої погані звички, мені трошечки стало легше. Пані Алевтино, а у вас є погані звички?
А як же, я ж жива людина, обов'язково є.
Ви з ними якось боретесь?
Е, ну, це таке зараз е, вік залежностей. От навіть гризти нігті чи якісь, це така нав'язливість і така залежність. Ми, наш настрій залежить від того, чи нам, ну, вдасться щось е, таке зробити. Е, та дія, яка нам е, задоволення приносить.
Угу. А ось кому легше позбутися, можливо, звички, дитині чи, чи, чи дорослому?
Фізично.
Якось можна це розмежувати?
Ну, ви знаєте як, чим недавніше звичка з'явилася, чим ви раніше починаєте з нею боротися, тим вона піддається легше, тому що застаріла звичка, звичка, є така психотерапевтична байка чи, чи правда, не знаю, що звичку цю виліковують, ну, от, в половину того часу, скільки вона тримається. От якщо ви десять років длубаєте, <laughs> то п'ять років це треба лікувати, розумієте?
Правді?
Тобто це, ну, це може не так, це Буває швидко.
А можливо, є якийсь варіант, щоб погану звичку перетворити на хорошу? Ну чому ми так завзято длубаємося в носі, але піти в тренажерний зал нам себе дуже важко е, заставити?
Да, да. І замінити е, один рух. Розумієте, це длубатися <laughs> десь там щось робити, це е, завершення нашої думки. От зараз я, бачите, захотіла щось показати. Що це? Я щось показала, да?
Так, так.
І так само будь-яка дія. І ми можемо якось її замінити на іншу дію менш безпечно. Ну, так як виліковують навіть наркоманів, вони починають ходити там до церкви чи на програму там дванадцять кроків, лікуючу групу якусь там, да? І заміняють ту свою небезпечну звичку більш безпечну. Ну, наприклад, молитися, да?
Угу.
Це досить безпечно.
А ось в вашій практиці були якісь, ну, незвичайні такі звички, з якими вам доводилося працювати і позбавляти людей?
Екзотичні.
Екзотичні, так, були?
Ну, так, це ж треба ще.
Бо це все так просто, там, гризти нігті, длубатися в носі, щось таке цікавеньке, якась звичка була.
Та дуже, я вам хочу сказати, такі є звички, що, ви знаєте, іноді так слухаєш про ті звички і навіть трошечки стидаєшся дивитися на клієнта, але себе тримаєш в руках, тому що клієнт має знати, що ти з ним розділяєш всі ті жахи, що з ним відбуваються.
Залежні ми від звичок. Правді?
Тому, да, да, бувають непристойні звички, бувають екзотичні звички.
Цікаво, одним словом.
Ну, <laughs> да.
Пані Алевтина, ви можете дати декілька порад, ось, можливо, навіть практичних, або ось людина, яка, наші глядачі, які дивляться, мають погані звички. З чого їм розпочати, щоб е, потрошечки позбавлятися від своїх поганих звичок?
Ви знаєте, можна боротися із звичками, а можна, е, а можна зайнятися тим внутрішнім напруженням, яке е, і приводить до, ну, того, що через ці е, погані звички, через ці нав'язливі дії, нав'язливі, якщо ми говоримо вже практично не про звички, а про якісь навіть куріння. Ну, це нав'язлива дія, коли дивлюся дорослих людей, які серйозним дуже виглядом стоять десь там на порозі офісу і там е, ці палички смокчуть. Ну, це смішно, чесно говорячи. Це смішна е, дія, але всі досить серйозно цим займаються.
Пані Алевтино, я вам дуже вдячна за розмову.
Звичайно.
Нагадаю всім, що в нас в гостях була психолог-практик Алевтина Шевченко. Вам гарного дня і доброго ранку.
Дякую і вам.
Дякую вам.